Ну що ж, всім привіт, мене звати Train, і я не знаю, як настроїти мікрофон. Я його вічно міняю, тому що час від часу я, ну, їм. <laughs> Дивлячись в Ютубі, мені мікрофон може мішати, тому не знаю. Може бути, звук погіршився, може ні. А це, ну, нова серія Blox Fruits. Використовуючи собі. Першим ділом, я так скажу, в першій серії ви не набрали, скільки було потрібно. А я тільки що оглох. Прекрасно. А, все. В першій серії ви не набрали, скільки, ну, було потрібно. Ну, і що? Я ж не буду забрасувати цей аккаунт. Першим ділом, там. Я нічого не фармив. Просто. Я просто нічого не фармив. Тому я зараз піду фармитися на отих челах. Так, початок серії у нас дуже веселий. Давайте пропустимо цей геніальний момент Blox Fruits. Знаєте, це як в першій серії. А мега епічна битва. Битва. Битва, в якій мені дають звіздюлей. Це прекрасна битва. Ну не для мене, а для них. Тому імпакт. Так. Нема нічого, тільки є одна проблема. Бдиш і все, я здох. Тому що у них прекрасна здібність дуже сильно бити по підлозі. Теж, залишилося ще двоє і все. Так, перших мене вбили. Окей. Я зараз знав би, скільки часу я потратив, щоб получити. Ну, самі бачите, аж 100 тисяч. Ау! Що? Кого? Добре. Мені треба взяти всього лиш то одну скриню. Їх тут не існує. Прекрасно. Ладно. Окей, зараз беру просто завдання грубіяна та й законтрю їх.
Ага. Ну та, пані. Ага. Ти запитання хто? Запитання, у нього фрукт чи читиця? Мені просто інтересно. Я думаю, те, що читери не можуть здохнути. Ну, я краще перезайду в цей. Я краще перезайду, ну то що. А от, це, случайно, було тільки що не читер? Ну, то що навряд чи це якийсь фрукт, то що я не знаю жодного фрукта, який називався Смерть Смерть Номі. Ладно. Я йду грати. Точніше, як грати, я йду їх анігілірувати. Ну що ж. Четверта хвилина цього відео, а я вже можу піти битися з Багі. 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 Ну що ж, Багі? Давай, Mortal Kombat зараз буде. Получай. А ні. Зараз буде зі мною чай. Ай. Мені кажеться, що він зараз мене в чай превратить. Ну, з його то здібностями. Він ж все ж любитель чаю. Ага, ну так, він з мене зробив порошок. Ну та, з ним в мене точно будуть проблеми. Но зато він тонну грошей приносить. Тому не буду жалітися, а просто буду його бити. Так само я вам пропущу цей дуже епічний файт. Ну що ж, кінцеві секунди життя Багі. На, на, та! Я прибив Багі, використовуючи комбат. Як вам такий Ілон Маск? Ну що ж, а тепер йду битися з грубіянами. То, що вони набагато частіше спавняться, ніж баги. Баги спавняться приблизно раз в 100 років. А грубіяни хоча б то раз в пів секунди. Ладно. Ну що ж, по-перше, у мене 60 рівень. По-других, у мене 50 тисяч. 50 тисяч. Ой, які 50 тисяч? А взагалі у мене 150 тисяч. Це прекрасно. І що ж, раз, два, три. Темний крок і... Що ж, по-перше, тут є тонна різноманітних цих. Так само я тепер ходжу як Санджі.
Так. Окей, першим ділом. Запитання, де слідчий острів? Там слідчий острів. Що мені треба зробити? Звісно ж, зробити це. Мені капець сильно потрібно це. Прекрасно. Тепер у мене просто урон тонни. Тонни просто. Тепер у мене він ізміряється в не цьому. Тепер він не ізміряється в одиничках, він ізміряється в тоннах. А я зараз буду перевести аж до туди. Вам це навряд чи буде інтересно. Плюс це займає тонну хоментер. Якщо б я вмів би це сказати, сказав би. А так, тонну часу займає. Привіт, Алабаста, як я вам що? Тут уже хтось фармиться, прекрасно. Йом. А я лично перезаходжу в гру. Ну що ж, всі, хто дивились One Piece, знають, що це за локація. Це локація Алабаста. Це Алабаста. І, ну що ж, першим ділом, як я бив? Просто ножку. Зато 71. Один. 71 урон. Та, це якось маловато, знаєте. Кстати, так само. Оп. Ну що ж, раз, два, три. Чо? Я просто стрибаю. Прекрасно, давай, я як Санджі зараз всіх буду бити. Так. Бдищ! Ауч! От зато тонну. До цього дали. Тяшуї! Я надіюсь, всім сподобалося. Наношу я не сильно багато урону. Вони наносять набагато більше урону. Так. Та, дуже імбова здібність. Та, я зуміг накопити 15 мастерства. Ну, прекрасно. Прекрасно. Перемотка. Ну, що ж, я тільки що подивився, який у мене слідуючий стиль бою. Це у нас стиль бою електрики. Прекрасно. Стиль бою електрики. І всі, хто знають хоча б чуть-чуть про цей стиль бою, Ну, вони знають, де він розполагається. Ну, точніше, хто має цей стиль бою. Вони знають, де він розполагається. Ну, це просто знущання, то що він знаходиться десь. Просто десь. Окей, не прям, <laughs> як я тільки що сказав, але він знаходиться на секундочку на скайпі. На секундочку, скайпія це доволі важко до неї дійти, тому що, перших, це буде як мінімум к третій серії. А другий я лише вспів отримати новий стиль бою і все. Стиль бою і все. Там. Ну, окей, не буду жалітися, по снапсу буду брати завдання на них та й битися з ними. Ну що ж. Ім'я Джон Сіна. Ну що ж, я іще чуть і получу 70 рівень. Так само скоро я відкрию цю здібність Брейкданс. Ну, прекрасно. Інтересно, як це буде виглядати. Типа, як реальний брейкданс? Надіюсь, що та. Тож це буде тупо назвати здібність брейкдансом, якщо то не брейкданс. Ладно, а я поки що цих знищу. Ім'я Джон Сіна. Диш! Стоп, чому вони здохли? А, зараз. Я маю тут на мене ще один напав. Ну що ж, по-перше, як ви бачите, що то у мене 70 рівень. Так само я можу прокачати всі статистики. Ну, як всі, я прокачаю лише це, тому що це єдине, що повишає урон. Який у мене зараз урон? Було 84, зараз 98. Непогано. Ну, непогано. Непогано те, що в мене зараз 70 рівень. А в першому відео у мене вже був практично 50-й. Ну що ж. Іду фармитися аж до 75-го. Ну що ж, зараз буде перевірка брейкданса. Уі! Бдиш! Прикольно, прикольно. Якщо комбінувати спочатку брейкданс, а потім flip kick, я правильно? Flip kick, то тоді це доволі імбово. Бдиш. І брейкданс.
Окей, мені ще один раз виконати завдання, і я піду знищати, точніше як знищати, анігілірувати отам челів. Во. Вони десь там. А я тут. Ну що ж, зараз я пропущу вам цей дуже нудний бій. Брейкданс! Нарешті. Нарешті, ще раз, нарешті. Мені там всього ж то не вистачило. Уявляєте скільки? Мені не вистачило 4000 XP. Це просто якесь знущання було наді мною. Я просто-напросто тільки що вбивав челів, не виконуючи завдання. Ну йо-моє. Ну що ж, зараз б'юся з цими челами. Вони чуть посильніше. А чогось у них 7... Стоп, у них 70 чи 75? А, нічого такого. Брейкдансер! По-перше, я здобув 81 рівень. По-друге, мені кажеться, що я якийсь смертний. Прям дуже смертний. І мені так кажеться, що потрібно було би хоча б чуть-чуть прокачати ближній бій. Звісно ж, не качати вообще захист. Уявляєте? Та він дає більше хп. Ну прекрасно, навіщо мені більше хп, якщо я можу збільшити собі урон? Це геніальне. Це геніальне рішення. Тепер мені буде набагато легше з ними ж битися, та? Ладно. Ну що ж, зараз я вам покажу, як я б'юся з тими челами, тому що це кінцевий раз, як я з ними поб'юсь. Ну що ж. Раз, два, три, чотири. Четверо дурачка пішли напали на брейкдансера. А брейкдансер оказався незвичайним. Це оказався Санджі. Так. О. Зараз буде. Брейкдансер, дансер, брейкдансер. О! Стане, що вони всі здохли. Навіщо тут існує така малесенька двері? Ці двері менше, ніж я. Стоп, тут. А ой, я даже не зможу зайти в хату адекватно. Мені доведеться бути вічно зігнаним в тій хаті. Ти в цій теж. Ти в цій. Прекрасні хати у вас, знаєте? Треба нахилятися, щоб в них зайти. І щоб в них жити. Треба вічно бути нахиленим.
Ну або просто-напросто знищити своїм отцем всю стелю. Ну що, залишилося живих троє. І один із вас має зараз смерти. О, цей, як його там? А, не знаю. Мені то чого так і так не потрібно, то що він в більшості на мечника. А я, так сказати. Ну там. Ну що ж, до побачення, тупа локація. Я не завжди з вашої локації йду. Ну, на цьому аккаунті. А потім я то ще як буду вертатися, особливо коли буду грати за мечника, буду виконувати завдання цей з, ну, ви знаєте, саблею. Сабля, кстати, імба. Імба, одним словом. Те, що в мене на основному аккаунті є сабля, я не знаю, вона дуже імбава. Так, як я розумію, нам сюди? Та ні, якісь за. А, ні, нам аж в Казахстан. Тут до мене тільки що заходив мій друг і. Прекрасно, куди мені його діти? А хоча я знаю. Хоча, блін, я не знаю. І куди його діти? Давайте ви напишете в коментарях, куди мені діти оцей фрукт. Точніше, у мене є два варіанти для вас. Або мені його з'їсти, но не використовувати, або ж. Ну, або ж просто-напросто кинути в інвентар. Тварь, та. Інвентар. В інвентар та й хай він там пилиться назавжди. Або комусь віддам просто. Ладно. Я нарешті попив к цій локації. В принципі, знаєте, мені лінь до неї йти, я просто-напросто. Ну, скупатися в холодній воді неприятно, но це хоча б тебе закалить. Так, мені щось уже по звукам даже тут не подобається. Ну та, там якийсь чел б'ється. Ну окей, без разницы. Я просто буду завдання та й їх зараз буду просто контрити та й все. Ну що ж, покажу, як я б'юся з ними один раз. Ну що ж. Бдиш, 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 бдиш! Ну так. А вони, кстати, доволі живучі. Ну що ж, давайте тут. А! Стоп, а фрукт не зникне? Фрукт. Блін, фрукт зник. Блін, <laughs> я ідіот. Ладно. Ну.
Окей, давайте зробимо так. Я запитання. Чи можу я потім піти та й собі видати логію? Ну, пані, у мене є основний аккаунт, у мене там є дим, но я його не буду використовувати. М? Як вам? Напишіть так чи ні, чи зможу я використовувати. Я вам тільки що показав, як я б'юся з ними, тому перемотка. Ахтунг, Ахтунг, на мене напав злий сніговик. Ахтунг. Ахтунг. Фух. Окей, зараз просто буду завдання сніжного бандита та й роблю перемотку на пару рівнів. Так. Я не знаю, вони якимось чудом сюди упали, та й ми там почали битися. Ну, прекрасно. Як я пафосно тільки що піднімався, просто руки в карманах них і піднімаюсь просто ногами. Мені б таку б здібність. Ну що ж, вітаю мене і вас з практично закінченим цим відео. То що у мене залишається лише один рівень до цього закінчення. Та, я хотів закінчити це відео на 100-му рівні, так і я іменно і зроблю. По-перше, напишіть в коментарях, якщо що, я на цей раз їх включу, то що по случайності їх виключив в першому відео. Напишіть в коментарях, чи можу я використовувати фрукт. Ну як використовувати, чи можу я з'їсти фрукт і після цього. Я із-за битви це погано думаю. Тож я концентруюся ж на двох речах. Добре, окей. Є запитання, чи можна мені з'їсти фрукт просто-напросто як піддержка? Ну, пані, взяти якусь-небудь логію, з'їсти її, стати безсмертним, ну, потім не покачаєшся. Ну, чи ні, чи не можу я використовувати логію, чи можу, не знаю. Напишіть одним словом мені в коментарях. Якщо що я такий запутаний, ні, це не то, що я просто нічого не готую, то що я мене нічого не готую перед відео, я просто його знімаю. А то, що я вже задовбався слухати оці звуки битви. То, що на секундочку, я це відео вже знімаю або годину, або півтори години вже я знімаю це відео. Та, я зміг, я закінчив. І, по-перше, качаю це, і на цьому я закінчую відео. Ну що ж, з вами був Трейн, ну що ж, па-па!